Так, друзі, фу, я впрів. Коротке відео. Вот у нас ці рахітні заглушки, які вискакують, коли є давлення і все затаплюють, наприклад, туалет. Вот. А вот і изобретение я побачив таке неплохе. А вот у нас хомут обжимний, типа як на фіксація труби. І з двох сторон ліпанули вот таку петельку з болтами. І от воно зажимається отверткою. Я скажу, це саме толкове, що я побачив за 15 років, як її зафіксувати, цю пробку. Бо це рахітна пробка, яка вискакує. Я то скотчами обматую, то ще чимось. Цей варіант один із найкращих, які я побачив, які можна на сьогоднішній момент придумати. Хоча, я думаю, можна ще круче щось придумати. Наприклад, просто кришку, яка закручується, і все, а не такий виход. А тут цих виходів багато. От там і ще несколько. Всі виходи заглушили, бо, оказується, вискакувало. Всім гарного дня.